Прокотатись рано вранці це круто. Це допомагає твоєму тілу та серцю залишитись здоровими. Коли ти їси здорову їжу, п'єш багато води, твоєму мозку легше думати. Прийми душ чи на ванну з бульвашками. Це супер ідея. Катайся на велосипеді, бігай та скачі. Будь-який спорт, це класно. Рано йди до ліжечка спати. Це допоможе тобі бути енергійним, щасливим та здоровим.